Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Читуля, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за січень. Першою книгою січня стало «Різдво з червоним кардиналом» від Фенні Флеґґ. У цій книжці Фенні Флеґґ розповідає про чоловіка Освальда, який отримав невтішний діагноз і дізнається, що жити йому залишилось не так довго. Тому лікар йому порекомендував переїхати далі від жорсткого клімату Чикаго до більш м'якого клімату, чим саме Освальд і займеться в цій книзі. Дії відбуваються у маленькому містечку, де один одного знають, один одному допомагають. І саме в цю місцевість Освальд намагається влитися та знайти себе, знайти собі хобі і, можливо, знайти свою долю. <laughs> Мені сподобалася ця книга, бо вона стала першою після обстрілів Нового року. Дякую, Рашка. І вона стала пігулкою, яка подарила мені відчуття, що все зміниться на краще. Загалом я ставлю їй 10 з 10, тому що якби не вона, мій новий рік розпочався би значно гірше. Другою книгою січня цього року стала Агата Крісті та «Вбивство в Східному експресі». Ця книга стала вже класикою, і я розумію, за що. Це перша книга Агати Крісті, яку я прочитала, але детективна лінія, яка тут простежується, а саме те, що Еркюль Пуаро повертається з Стамбулу до Лондону та потрапляє у бурю в поїзді, під час якої вбивають чоловіка, який просив захисту у Пуаро напередодні. Це було щось надзвичайне. Я перечитала декілька детективів взагалі, і для мене вбивця був настільки несподіваним, що ви собі не уявляєте. Загалом я не знаю, чи буду читати Агату Крісті далі, тому що в КСД закінчились права на друк. А саме в цій серії я вже не знайду декілька книг. А збирати всю серію то в чорненькому, то в такому кольоровому виданні не дуже хочеться. Якщо КСД вирішить все ж друкувати і вирішить свої питання з правами на друк, тоді подивимось, тому що загалом мені сподобалось, і я б рекомендувала читати тим, хто взагалі полюбляє детективи, тому що Агата Крісті все ж пише дуже добре.
Загалом 9 з 10, тому що знизила бал за відсутність якихось натяків, які б дали мені змогу самій визначити вбивцю. Третьою книгою січня стала Локвуд і ко "Сходи, що кричать". І я читала її, щоб подивитись серіал від Netflix, але загалом я вже подивилась 3 серії, і 3 серії – це вся книга. Тому мені потрібно або читати зараз другу, прям розпочинати, або трохи пізніше дивитись остаток серіалу. Тут розповідається про альтернативну історію, де наприкінці минулого століття сталася якась подія, через яку привиди почали докучати людям та перетворили нічне життя людей на щось жахливе, тому що в Лондоні комендантська година, де дорослі не виходять після заходу сонця. І все чому? Тому що тільки діти та підлітки бачать привидів і мають змогу з ними боротись. Саме в першій книзі розповідається про дівчину Люсі, яка шукає собі роботу борцем з привидами і, отримавши відмову у всіх агенціях Лондона, вона знаходить Локвуд і Ко, де її приймають на роботу. Локвуд і Ко потрапляє у халепу, бо дім, який вони повинні були очистити від привида, згорів. І їм доведеться якось виплутуватись з цього і знайти гроші, щоб відшкодувати збитки. Якщо вам подобалось в дитинстві руснявий Мефодій Буслаєв, Таня Гротер, то вам сподобається Локвуд і Ко, бо це значно краще за Мефодія Буслаєва. І це також віє пригодницьким вайбом підлітків і добре поринає у атмосферу загадкової історії. Я ставлю 8 з 10, тому що перечитувати, напевно, не буду, але в мене вже є друга, третя та четверта книга. П'яту чекатиму цього року. І я буду читати всі і залишу в своїй бібліотеці. Четвертою книгою січня став «Відьмак. Останнє бажання» від Сапковського. Ця книга розповідає нам про Геральта із Рівії, відьмака якого створили задля того, щоб полювати на різних міфічних істот у слов'янському сеттингу. Я вже читала цю книгу до цього, до серіалу від Netflix, але тоді я читала її не українською і пропускала «Голос розуму», що є помилкою, на мій погляд. Тому що «Голос розуму» в цій книзі – це оповідання, яке розбите на декілька частин, що передують самим оповіданням про походження Геральта та дають предвісники того, що буде розповідатись в цій книзі саме в оповідях. Загалом мені дуже сподобалось, як і усе, що я читала в січні, це спойлер. <laughs> Тому що тут добре прописані характери та мотивація героїв. І загалом після кожного оповідання я трохи відпочивала, тому що оповідання дають декілька тем для роздумів, і вам хочеться читати це не дуже швидко. 10 з 10. В мене вже є всі інші частини та навіть дві фігурки Funko Pop, тому що я в захваті. П'ятою прочитаною книгою січня стала «Клара і Сонце» Кадзуо Ішігуро. У цій книзі розповідається про світ, де андроїди стали частиною світу людей. Ми бачимо всі події очами штучної помічниці Клари, андроїда, який чекає свою сім'ю у магазині. Вона має особливості, а саме вона підмічає те, що не підмічають інші андроїди. І саме увага – це та риса, за яку її купила сім'я. У цій книзі підіймаються теми, чи здатен андроїд замінити людину, чи є в нас щось більше, аніж набор характеристик. Також в цій книзі підіймається тема зародження релігійного магічного мислення у штучного інтелекту, і як саме конструкторські особливості, а саме те, що андроїди живляться від сонця, стає щось божественним для неї.
І загалом цій книзі я ставлю 9 з 10, тому що мені книга сподобалась. Не знаю, чи я буду перечитувати її скоро, та не знаю, чи буду продовжувати читати автора, бо із того, що видане, що є в наявності, мені не сподобалось за описом нічого більше. Але, що ж, побачимо. І остання книга, яку я читала в січні, це була Ольга Дубчак та її «Чути українською». Ця книга – це підручник про букви та літери в українській мові. І вона дуже цікава, тому що, на мій погляд, підручник, в якому є гумор, дотепні приклади та немає занудства, просто ідеальний підручник. Якщо ви бажаєте освіжити свої знання з української мови та вимовляння саме звуків, ця книга для вас. Неважливо, якого ви віку, ви знайдете для себе щось цікавеньке. Тут буде і історія, і саме як вимовляти звуки, і як писати. Ця книга мені сподобалась, 10 з 10. Буду повертатись до неї і потім. Я вже прикупила другу книгу «Бачити українською» і загалом буду продовжувати купувати цю серію далі. Що ще? Ну і я ще читаю ще одну книгу Стівена Кінга «Сяйво», я вже її читала до цього. Ось стільки я прочитала за січень, але не впевнена, що дочитаю її у цьому місяці. Тому вона піде у прочитане за лютий. Ось і все. Це все прочитане січня. Дякую вам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайтесь зі мною.